Вітаю кожного, мене звати Жанна Вітко, я бізнес-партнер клубної компанії LiveGood. Ми будемо сьогодні продовжувати цю розмову. Я ділюсь з людьми про LiveGood, про клуб, який задовільняє потреби сучасної людини, а саме бути і залишатися здоровою і не витрачати на це цілі статки. Ну і, звичайно, мати стабільну фінансову складову, оскільки LiveGood прийшов на десятиріччя. Що потрібно знати про LiveGood і яка безпосередньо для вас вигода від того, що ви станете підписником даного клубу? Перш за все, ви маєте знати, що це швидко розвиваюча компанія, і про цю клубну компанію говорять і пишуть найвідоміші бізнес-видавництва. Цьому є підтвердження, і це світовий портал з назвою Business for Home, на якому зареєстровано понад вісімсот найуспішніших компаній, в тому числі і LiveGood. За показниками Business for Home, LiveGood просто є компанією лідерських позицій. Це компанія, яка дуже швидко і динамічно розвивається, компанія, якій довіряють в усьому світі, компанію, яку рекомендують, компанія з найкращими бізнес-партнерськими відносинами, компанія з найкращим маркетинговим планом, компанія, яка у липні місяці дві тисячі двадцять четвертого року отримала найвищий показник надійності за рейтингом три А плюс. Такі рейтинги отримує лише п'ять відсотків компаній легенд, які на світовому ринку понад п'ятнадцять років. LiveGood просто б'є рекорди в усьому світі. Лише за тринадцять місяців до цього клубу підписався перший мільйон підписників. І такого ще не робила жодна компанія. Це компанія, яка принесла у світ нову модель споживання та нову модель бізнес-партнерських відносин. Це клуб «Феномен», це той клуб, який просто робить революцію в комерції. За прогнозами засновників клубної компанії LiveGood, очікується до кінця поточного року понад два мільйона підписників, а в період з дві тисячі двадцять восьмого по дві тисячі тридцятий роки в LiveGood приєднається понад п'ятдесят мільйонів нових підписників. Чому так відбувається, про що йде мова і чому ця компанія насправді на світовому ринку так, е, динамічно розвивається? Справа в тому, що засновники клубної компанії LiveGood – це ті люди, які розпочинали свій шлях діяльності зі звичайних дистриб'юторів ем ел ем компанії. Далі вони розвивалися, володіли і керували найуспішнішими компаніями, і вони знають повністю про світовий ринок і, зробивши аналіз, прийшли до висновку, що треба створити абсолютно нову модель, яка дуже подобається людям за трендами сучасності. Першим трендом сучасності є бізнес по підписці. Цей факт підтверджують компанії-легенди, які на світовому ринку понад тридцять років.
І це може бути прикладом клубна компанія Amazon. Більшість людей знають Amazon як торгівельний майданчик, однак це клуб, в якому налічується понад двісті мільйонів підписників, і вони кожного місяця сплачують абонплату в розмірі п'ятнадцять доларів, щоб купувати різні товари на маркетплейсу і мати безкоштовну доставку в більшість країн світу. Є такий клуб з назвою Netflix, в якому двісті сорок мільйонів підписників, і вони сплачують від десяти до п'ятнадцяти доларів на місяць задля того, щоб дивитись нові кінострічки без реклами. У світі дуже багато клубів, і це YouTube канал, і це Telegram канал, і кожен із нас може проаналізувати своє життя і зрозуміти, що являється підписником того чи іншого клубу. Наприклад, всі ми користуємося мобільним зв'язком і ми сплачуємо щомісяця абонплату тому чи іншому провайдеру задля того, щоб він надавав послуги зв'язку. Точно так же ми сплачуємо і за інтернет, і ми сплачуємо за комунальні послуги. Якщо ми відвідуємо спортивні клуби, ми також купуємо там відповідні абонементи або щомісячні, або річні. Клубів дуже багато, тож саме клубну модель дуже люблять люди. В цьому і є вигода для людей, тому що вони на цьому економлять сотні доларів на місяць та тисячі доларів на рік. Звичайно, в цьому є вигода і для самої клубної системи. Засновник Amazon Джеф Безос є однією з найбагатших людей на планеті. Відомо чому, тому що двісті мільйонів підписників його клубу сплачують кожного місяця по п'ятнадцять доларів. Уявіть собі, які це статки, і саме це є підтвердженням того, що клубна модель, вона дійсно прибуткова. Тож засновники клубної компанії LiveGood також беруть за основу свого ведення бізнесу клубну модель. Другим трендом сучасності є маркетплейси. Інтернет-магазини, іншими словами, це те, що подобається людям. Люди звикли вже купувати через інтернет, тому що вони таким чином економлять свій час і можуть обрати для себе будь-який асортимент товару та послуг. І, звичайно, в LiveGood також є маркетплейс. На сьогоднішній день він наповнений продукцією wellness, продуктами здоров'я, краси, молодості та довголіття, тому що пандемія підтвердила людству, наскільки ми не обізнані в піклуванні про стан свого здоров'я. Коли людина здорова, в відмінному стані, з гарним настроєм, енергійна, тоді вона вже думає про заробіток і насолодження цим життям. І третім трендом сучасності є партнерська програма. Кожен із нас брав участь у тій чи іншій партнерській програмі, за що отримував відповідні бонуси або кешбеки. У клубній компанії LiveGood партнерська програма особлива, вона дуже щедра. Вона передбачає понад вісімдесят два відсотки грошової винагороди своїм підписникам.
Нові, чесні, прозорі і справедливі бізнес-партнерські відносини клуб LiveGood пропонує кожному своєму підписнику, який готовий створювати та розширювати клієнтську та партнерську бази клубу. Саме в цьому базується ваша власна справа, ви можете нею займатися, будувати свою команду споживачів та бізнес-партнерів, за що будете щедро винагороджені в розмірі вісімдесят відсотків за партнерською програмою, і клуб вам буде виплачувати сім видів грошової винагороди за компенсаційним планом клубу. Це та можливість, яку не слід втрачати нікому. Як ви можете стати учасником даного клубу? Оскільки клуб закритого типу, ви можете сюди долучитися лише за реферальним посиланням тієї людини, яка вже є учасником даного клубу. Я учасник клубної компанії LiveGood, і в описі даного відео є реферальне клікабельне посилання, за яким ви робите безкоштовну реєстрацію, зазначаєте лише ім'я, прізвище та електронну скриньку, і клуб вам дає абсолютно безкоштовно здійснити тур по сайту, в якому є інтернет-магазин, який буде і у вас, коли ви станете підписником даного клубу, з наповненими продуктами, з описами, з ціновою політикою, а також ви знайдете повністю своє бізнес-інтернет-місце, в якому є бухгалтерський облік, звітність, статистика, документація про реєстрацію клубу, сертифікати, аналізи продуктів. А також у вас буде можливість познайомитись із семи видами виплати грошової винагороди за компенсаційним планом клубу. Якщо у вас виникають запитання, напишіть мені їх в телеграм-канал. Я всіх радо запрошую до своєї команди споживачів та бізнес-партнерів. Допоможу вам замовити продукти в ту країну, де ви зараз перебуваєте, і створити ваш особистий бізнес, розібравшись із концепцією та стратегією будови вашого особистого бізнесу. З вами була Жанна Вітко. Не забувайте мені давати зворотній зв'язок, ставити лайки, рекомендації, пишіть мені, я кожному відповідаю.